Окопні свічки дитячими руками. В одному з бориспільських ліцеїв розгорнувся справжній цех з перетворення консервних бляшанок на світила.
У нас багато батьків в класі також воюють, тому ми стараємося їм якось допомогти, хто чим може, тому приходимо сюди і хто як може, так і допомагає.
Збираються школярі після уроків та починають творити. Етапи створення окопних свічок нескладні, однак нерідко буває дефіцит потрібних матеріалів, а це пусті консервні банки, картон та парафін.
У нас і пасічники відгукнулися також на наше прохання, тому дали досить багато ще й воску. Ну і сама пасічник, тому пчіл трошки позичила. На цій. Тому заливаємо бляшаночку, все, вона готова. Ось у нас є готова бляшанка, да. Ну і треба руки робочі, які будуть це робити, які будуть скручувати. І ну, хтось колись мені казав, потрібно терпіння. Ні, тут потрібно лише натхнення і любов до наших захисників.
Це Ірина Миколаївна, вчителька історії та ініціаторка виготовлення окопних свічок. За день з учнями вони виготовляють близько 30 свічок та ще 10 пані Ірина робить вдома. Усе для того, щоб подарувати трохи світла і затишку українським військовим на передовій.
Ми передали на позавчорашній день 360 таких свічок. І є зараз готових ну, 200, десь 260, отак. Просто да, ми ж вдома ще робимо трошки, тому ну, запрос от учора дали запит на 200 баночок, які йдуть на Харківський напрямок, Херсонський і під Бахмут.
Окопна свічечка має бути немасивною, щоб військовий завжди міг взяти її з собою у кишеню. Проте, що більший виріб, то довше горітиме. У разі потреби свічку можна загасити, однак в жодному разі не водою, бо подальший функціонал окопної свічки буде неможливим, кажуть шкільні майстрині.
Така баночка горить 3 години, і за півгодини в них вже є вранці кава. Тому, а на такій великій навіть можна розігріти їжу, поставити, для чого потрібні будуть оці дирочки взагалі пробиваються, сковорідка, кастрюлька, будь-що, і воно як виконує роль комфорки.
До корисної справи долучаються учні різного віку, бо кожен з них хоче внести свій вклад у перемогу України над російськими окупантами. На деяких свічках діти навіть залишають свої автографи.
Треба підпалювати фитіль, та вони горітимуть.
Обов'язки діти ділять між собою самостійно. Хтось відрізав тоненькі полоси картону, а комусь потрібно було його приборкати і викласти у бляшанку.
Ну, для початку потрібно взяти банку, потім підібрати по розміру цю картонку і закрутити її не дуже туго, але й не дуже Легко. І потім залишити тут отаку дірочку і вставити туди фітільок, отакий от, теж закрутити. Потім її залити воском і все, в принципі.
Допомагають дітям Ірина Миколаївна та вчителька трудового навчання Лариса Володимирівна. Однак заливати самостійно віск дітям не дозволяють, бо це небезпечно.
Парафін, він трошки дає такий аромат, який ми можемо виконувати, заливати баночки після уроків, тому що запахи, аромати трошки вони шкідливі для наших дітей, тому вони виготовляють, а ми заливаємо. Ну, що характерно, ми не можемо віск нагрівати більше 70-80 градусів. Він може спалахнути, це теж небезпечно, потрібно постійно контролювати.
Матеріали закінчуються швидко, розповідає директорка освітнього закладу. Однак шукати їх довго не доводиться, адже на допомогу одразу приходять школярі зі своїми батьками.
На нараді із колективом обговорили, що треба звернутися до батьків, до дітей, щоб принести бляшаночки, картон, щоб парафін був. Дуже швидко відгукнулися батьки, учні, приносили і картон, і парафін, і підтримали, весь колектив підтримав, і колеги також долучилися. І ось ці свічки вже передані на схід, передані для наших воїнів-захисників. І далі продовжуємо цю роботу, бо вже захопилися, і діти просять, давайте продовжувати. І треба, якщо скільки функцій виконує ця свічка, можна і їсти зварити, і тепло, навіть руки погріти. Це дуже важливо для наших захисників. Ми продовжуємо цю роботу зараз.
Запити на виготовлення свічок освітяни отримують від знайомих або батьків учнів ліцею. Напередодні зими їх стає все більше, тож робота не вщухає.
У мене дуже багато знайомих, які зараз там на сході захищають нашу країну, відвоюють наші території назад. Тому зателефонували, сказали, треба 100 свічок. Спакували, відправили. Або, можливо, таке літом заїжджали, тобто хлопці вже із липня місяця готувалися до цих холодів. Тому запити, скажімо так, по телефону. І по знайомству передаємо. Інколи приходять, от вчора також був запит на Viber, прийшов, чоловіку потрібно 100 свічок. Кажу, зробимо, передамо. Ну, такі були.
Допомогти може кожен. Пусті бляшанки, непотрібні картонні коробки та парафін ви можете передати в Бориспільський ліцей «Лідер». Діти та вчителі їх перетворять на окопні свічки, які зігріють наших відважних захисників. Олена Гриньок, Володимир Косинський. Новини, телеканал «Бориспіль».